Вітаю всіх! Вашій увазі сьогодні пропоную дуже активну техніку "Швидкі гроші". Для цього ми малюємо такий рівносторонній трикутник. У перший нижній куточок вписуємо суму, яка необхідна для нас. У другий верхній куточок вписуємо обов'язково ціль, для чого потрібні гроші. В третій куточок, в нижній, вписуємо емоції, які ми відчуваємо при досягненні отримання цих грошей. І обов'язково в середину трикутничка вписуємо фрази: "Отримую", "отримую", "отримую". І ще раз три фрази. Я отримала, я отримала, я отримала. Дуже така сильна техніка, яка допомагає притягувати швидкі гроші.